Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають до гробу.
Величаємо Тебе, Живодавче Христе, і слави страстя Твої, бо ти спас усіх нас від смерти вічної. Слава страстям Твоїм, слава Твоєму, Господи.
Сумно просувається похоронний похід до гробу, витесаного у скелі, в якому ще ніхто ніколи не був похований, у саду мужа доброго і праведного Йосифа з Ариматеї. Мертве Господнє тіло несуть на останній спочинок і кладуть до нового гробу. Найдорожчий Ісусе, те саме Твоє тіло, тільки живе і утаємне, приймаємо до своєї душі у святому причасті. О милостивий Спасителю, допоможи нам своєю ласкою, щоб ми тоді мали нові серця і чисті душі. Хочемо вже раз піднятися з гробу гріхів, знаючи свою неміч, не надіємося на свої слабкі сили, а всю надію покладаємо на Твою ласку. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, в небі так і на землі. Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас.
О наймилостивіший Господи Ісусе Христе, Боже наш, дякую Тобі від цілого серця за безмежне Твоє милосердя, яке Ти нам явив на цій хресній дорозі. Протягом цих стацій ми намагалися йти за Тобою, роздумувати над Твоїми терпіннями, заглиблюватися у Твої святі рани, співстраждати з Тобою. Прийми, найдорожчий Спасителю, цю жертву нашу і дай нам прощення гріхів, злагоду, любов у наших сім'ях і родинах по всій Україні. Наверни до себе всіх грішників, особливо тих, що відпали від церкви, відійшли від Бога. Врятуй душі наших родичів померлих, за які жертвуємо весь путь цієї хресної дороги. Амінь.
Ти, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.